Сьогодні ми продовжуємо далі рубрику посіву зернових з малими нормами. І сьогодні ми завітали під Волочиський район на нашу пшеничку реформ, яка була посіяна з міжряддям тридцять. Сьогодні сьоме липня. Дивіться, ще яка стоїть зелена наша, який колос ще зелений. Листок, правда, прапорцевий вже згорів, тому що тут фунгіциди не вносилися. Але дивіться, який стоїть зелений колос. Тут було посіяно у нас два мільйони. А от тут сусіднє поле, тут сіяли, ну, п'ять мільйонів це як мінімум. Значить, подивіться, як вже тут пожовкла пшеничка. Зараз у нас йде жара і дуже вона швидко починає дозрівати. Також прапорцевий листок, бачите, ну, майже ще щось там трошки є зеленого. Ось такий контраст. І переходимо в наш реформ. Дивіться, ще яка стоїть зелений, зелений колос. Так що ось на сьогоднішній день маємо таку пшеничку. Так, колос, колос у нас, дивіться, який мощний, рихлий. Закладка бомбезна, гарно. Ну, подивимося, як буде доходити, як буде дозрівати зерно. І вже будемо чекати урожаю. Так що тут ще жнива мінімум треба чекати, я так думаю, три недільки. А там буквально неділю при таких температурних режимах і пшеничка її просто запалить, зерно буде щупле і ніяке. А тут маємо надію, що ще протягнеться вегетація, можливо, десь все любить жниво впасти якийсь дощик. Трошечки вона візьме вологи і виповни гарно повноцінне нормальне зерно. Так що слідкуємо далі, будемо вже чекати урожаю.